Добрий день, любі дітки! Я рада вітати вас на грі вікторині «Ми та дорожній рух». Малята, щоб зберегти своє здоров'я і життя, ви повинні чітко дотримуватися встановлених правил дорожнього руху. Сьогодні ми не тільки пригадаємо ці правила, а й доведемо, що виконуємо їх на вулицях міста. Починаємо! Відгадайте загадки. Що за чудо довгий дім? Пасажири є у нім. Все взуття його з резини, а харчується бензином. Автобус. Підморгне зеленим оком. Ми йдемо. Підморгне червоним оком. Стоїмо. Світлофор. Яка тварина втекла із зоопарку, щоб лежати серед дороги? Зебра. Молодці! А зараз дайте відповідь на запитання. Де повинні ходити пішоходи? По тротуару. Де пішоходи можуть переходити вулицю? У місцях, де є зебра, дорожній знак пішохідний перехід або світлофор. Де можна кататися дітям-дошкільнятам на велосипеді? На дитячому майданчику, у дворі. Розумнички! Наступне завдання. Діти, уважно розгляньте картинки і скажіть, на якій з них зображена безпечна дія, а на якій небезпечна і чому. Гратися м'ячем можна на дитячому майданчику. Це безпечно. Гратися м'ячем на проїжджій частині – це небезпечно. Можна потрапити під машину.
Їхати, спокійно сидячи у транспорті, безпечно. Визирати з вікна та висувати руки, коли їдете у транспорті, це дуже небезпечно. Вас може зачепити машина, що проїжджає повз. Чудово! Малята, дорожні знаки треба знати завжди. Вони врятують вас від біди. Роздивіться дорожні знаки і покажіть той, який я називатиму. Дорожній знак – пункт зупинки автобуса. Що він позначає? Знак позначає початок посадкового майданчика автобуса, що рухається за встановленим маршрутом. Покажіть дорожній знак «Пішохідний перехід». Яке його призначення? Пішохідний перехід призначений для переходу пішоходів через дорогу. Пішохідна доріжка. Яке її призначення? Пішохідна доріжка призначена лише для руху пішоходів. Дітки, ви справжні знавці правил дорожнього руху. Сьогодні ми переконалися, що ви слухняні, виховані та уважні. Ви молодці! Гадаю, що ці знання ви зможете використати у повсякденному житті. Дякую за гру!